Всім привіт, друзі! З вами Антоній. І сьогодні. А, всім. І зі мною Бодя.
Всім привіт!
І сьогодні буде четверта часть. А, ні, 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 третя часть оцієї фігні. І так що підписуй на канал, підписуй на подобайку і наступимо. В прошлій серії мені бомбу кинули, і я втік труси тральсом, і все. І знайшов дробовик поки що, так що. Наконец-то знайшов якусь деревню. Савана якась. Блін. Люди, можна вас побути. О, салам алейку. Ви ти хто?
Ти хто? У мене так електричне питання.
До побачення.
Я мою мотигу.
Не бий. Я, Мене бомбили.
Що ти хочеш?
Мене бомбардіро крокодила. Може, я вас грядки украду?
Не можна.
Будь ласка.
Але я тобі дам пару моркви.
Дякую.
На 5 кусків моркви.
Мій дім зірвали, можна десь у вас пожити?
Так, пожий в гуртожитку, як я. І не кради мою моркву.
Добре. Добре, йду спати. Пішов вон, житель.
Тебе теж бісять ці дурки.
Так.
Так, треба йти додому. Ні, не пок. Ай, бляха.
Zuri Goverit. SSS.
Пі-пі-пі.
Все, поспали. Да.
Бляха.
Салам алейкум. Я йду, я, кстати, охотник, я йду на полювання. Я чув, вас може нову форму купити.
Нову форму так, але то не знаю. Нам її раз в місяць привозять, може повезе, нині привозять.
А в мене немає ізумрудель.
Ну, значить, є капець. <laughs>
Може, я на жирафа буду полювати?
Полюй.
А може, у вас тут свиня в андієрі є?
Та свинів нам не треба, тут всі жителі вегетаріанці.
Точно.
Точно.
Добре, хришка.
Головне їх не бий, а то тебе голем приб'є. Добрий день, містер. Хто там стріляє?
Все, є свиньки. А їх можна комусь продати?
Свинь?
Так.
М'яснику можна, певно.
А де у вас м'ясник?
Шукай, я не знаю, чи він взагалі в мене є.
А може корову ту забити?
Та забувай.
А молоко?
Мене залізно нема.
О, ні. Мене м'ясник.
Так, я тут десь.
О, голем, привіт. Можна на тебе шашлики пустити?
Кстати, свині можна зробити шкіру.
Я знаю. Буде мені нині chicken nuggets. Ай, ну блін.
На. Блін, скоро патрики закінчаться на зброю. Того не хватає. А ось є верстак у гуртожитку.
Є в мене вдома.
Угу. Я тебе прокалявся. Так, а тут така кожана штучка, кожну штуку можна шити за. Угу. Ну, кости немає і багато кожи. Добрий день, що вас можна купити? О, у мене немає, опа. Один ізумруд за 6 шкури. А то запросто. Треба корову йти. О, кота, можна кота застрелити?
Ми їм не поклоняємося, ми що, в Єгипті чи що?
На.
А я йду виконувати свою роботу, яку я не виконував 5 годин. А іменно добувати корисні ресурси.
Ще одна коровка.
А ще я не знаю, де я знайшов броню, і мене, бляха-муха, від цієї броні ковбаса.
Ай! Мене дробаш поламався.
Вітаю.
Зараз тебе заб'ю. Я попробую зараз собі щось збудувати. Куплю собі хату нову, не буду жарту. Нова хата коштує 50 ізумрудів ніби.
Ну, та десь так.
Ще десь старосту треба знайти. Шляється десь.
Я знаю, де можна старосту знайти.
Так. Угу.
Староста, у нас новий житель. Всі сюди. Староста в себе дома. Що дехто хотів? Чи не в себе дома? Цей староста реально шляється. Не знаю, він постійно кудись іде. Я хочу жити.
Так. Кстати, ходять слухи, це ліпший шахтер того города.
Я?
Села. Ага.
Ну так. Бо я єдиний шахтар з цього села.
Добре.
Буду собі нині жарити ечпочмаки. Не бий, тут моя хата теж.
Так, я тут буду жити. Я йду дерево зрубаю.
Так.
Треба, блін, треба мати собі топорик.
О, ечпочмак, ечпочмак,
Так, я вам ще одна сокира. Надію, що він не бачить. Так.
Собі ечпочмаки жару, такі смачні.
Так, тут нема нічого.
Я собі ечпочмаки пожарю буду.
Тук-тук. Також теж нікого нема. Блін, коло мені шашлики пустити. Я!
Так, я там десь знайшов вугілля.
Де я?
Треба.
Так, в мене є книга, попробуй її продати. Я знайшов три яблучка. Їх теж можна продати, десь не коштує яблука по 5 ізумрудів. Ну, то фермера можна все купити. Так, я хочу вас купити 5 ізумрудів. Можна? Так, звичайно. Так що тримайте.
Хліб називай.
Так.
Ечпочмак.
Це можна продати. Блін, вони знову нападають заразу. Да помогите, хулиганы зрения лишают. Давай, бей его. Молодец.
Походу нині не наїмся ечпочмаки. З'їв майже всі свої ечпочмаки.
О, можна вас купити, то, ну, продати. Тримайте. Тримайте. Реально. О, тепер в мене 15 ізумрудиків. Круто. І мені треба щось купити поїсти, бо вже чуть-чуть зголоднів. А в мене ще зброї нема ніде. Куплю собі хліб.
Хочеш ечпочмак?
М?
Хочеш ечпочмак?
Taka po Avlania Zadana.
Вы можете спать только ночью или во время грозы.
Так.
Хто воду розлив?
А може я теж буду шахтарем, вже кину то. Де я йду собі удочку куплю. Мені має по суті хватити на железну. Лама наверху.
Де той, що продає зброю, всяке таке?
Він вчора помер.
Як і я?
То.
IKS 823.
Гри!
Е!
А, ні-ні-ні, то твоя фігня, то твоя речі.
Ау, ау. Опа, мої труси.
Ти.
М?
Гриб! Это мой гриб, видишь, тут надкушено. Мой гриб!
Алло, дурка.
Що, мені давно не платили, що ти хочеш?
Опа, поки ніхто не бачить. Швидко, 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 швидко.
Що мені цей чел не подобається, він щось постійно бере.
Так, уже ніч, треба лягати спати.
Я сьогодні, певне, буду робити ечпочмаки. Ну, посплю, а то вже вечір. Ех, останній ечпочмак.
Так, а я йду вже додому.
Тушонка!
Так, додому вже треба йти. Та о, кстати.
Тушоночка моя любима, я її просто на землі валяючись знайшов.
Угу.
Krovit Sliskum Dal.
Хто мені тут ліжко поставив? Добре, поставлю жаритися чпочмак і піду спати. А, бля. О, бляха. Ти хто? Зомбак ти дурний, я ж тебе на шаурму пущу. Шаурма.
Ой, блин.
Ustanovel Noverma. 49,000.
Ти хотів зі мною спати? Кстати, вас ти шишек. Ушел.
Не бий! Це гуртожиток, тут всі свої, головне гавку не
Ушел. Ой.
На, на! Дурний скелет. В ньому рівному. Він скелет. Пожорувач почмаки.
Так. О, возможно купити броню? Так, ой, можна у вас купити кірку? Так? Скільки буде? То-то там. Нате. Тримайте. Так, я собі купив кам'яну лопату і железну кірку.
Це може вистачити, щоб собі там робити щось.
Мідь, її можна трошки продати.
Ну, щось валяється, не валяється, нічого не понимается. Так. Пробую зараз камінь покопати. Ой. Гарна річ. Алмази. Тоже. О, лазурит. Редстоун, железо.
Я чпочмак я не взяв чпочмак, але взяв тушонку. Забор. Ой-ой, походу, тушонка була просрочена.
Короче, піду вже знову спати, вже на кінець. Буду в цій ямі. Друзі, якщо вам подобається серія, так що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подбайку і пока. Пу-пу-пу-пу.